Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, 25 липня у вівторок Наоя Іноуе ще раз нагадав про те, чому його роками вважали одним із найкращих бійців pound for pound та повністю виправдав своє прізвисько «Монстр». Іноуе чудово впорався зі своїм завданням, скинувши з трону раніше непереможеного чемпіона WBC та WBO у другій найлегшій вазі Стівена Фултона, відправивши того в нокаут у восьмому раунді. Іноуе завдав удару Фултону за мить до того, як завдав останній залп, щоб змусити зупинити поєдинок у хвилині 14 восьмого раунду на арені Аріаке в Токіо. Іноуе увійшов в історію на тому ж місці лише 7 місяців тому, коли він зупинив Пола Батлера в 11 раунді, щоб повністю об'єднати найлегший дивізіон. Через місяць усі чотири титули були звільнені, оскільки Іноуе вирішив претендувати на статус титулу в четвертій ваговій категорії. Це сталося після двомісячної затримки від початково запланованої дати 7 травня, коли Іноуе отримав травму суглоба пальця. Після перемоги над Фултоном Іноуе сказав: «Минулого року я став абсолютним чемпіоном світу, я повернув усі титули і піднявся на другу найлегшу вагу. Я думав тільки про те, щоб побитися з Фултоном цього року. На жаль, я отримав травму і мені довелося відкласти цей бій. Вибачаюсь перед моєю командою, але дуже дякую Фултону за те, що погодився на цей поєдинок. Зараз я дуже радий. Я вважаю, що зміг продемонструвати свою підвищену швидкість і силу в цьому поєдинку, але мені ще є куди вдосконалюватися, тому я стану сильнішим в супернайлегшій вазі». В свою чергу, вже колишній об'єднаний чемпіон світу у другій найлегшій вазі Стівен Фултон прокоментував свою поразку у бою проти японця Наої Іноуе. За словами Фултона, він гідно прийняв невдалий для себе результат, хоч і залишився незадоволеним своїм виступом. Фултон сказав: «Я не почуваюся погано, адже я чемпіон, як би там не було. Я дуже розчарований своїм виступом, проте я не можу дозволити цьому визначати, що я за людина. Я вийшов туди як чоловік, тож я не опускаю голову як чоловік. Він був таким, як я і очікував, просто справа в мені». Іноуе з Йокогами вступив у бій як природно менший противник, але він негайно забрав цю перевагу. У першому раунді, коли Фултон здебільшого грав у захисті, Іноуе був стійким у своєму джебі та трохи надмірно старанним у сильних ударах. Іноуе продовжував форсувати дії з близької відстані. У третьому раунді Іноуе класно впіймав чемпіона на контратаці оверхендом. Фултон огризнувся наступні 3 хвилинці, але Іноуе відразу повернув йому все з лишком. Монстр розбив опоненту ніс і продовжив нарощувати перевагу. Коригування роботи ніг привело до того, що Фултон завдав удару правою рукою на початку п'ятого раунду. Іноуе відповів власною правою, щоб відповісти приїжджому чемпіону. У шостому раунді Іноуе вдалося потрясти Фултона правим бічним. Чемпіон трохи реабілітувався у наступному відрізку, коли доніс парочку оверхендів. Проте у восьмому раунді перевага Іноуе вилилася в нокдаун після чудової двічки. Фултон підвівся, але претендент загнав його в кут і почав закидати ударами, доки рефері Гектор Афу не зупинив поєдинок.
За даними CompuBox, Іноуе наніс 114 із 379 ударів 30,1%, згідно з якими Фултон завдав лише 47 ударів із 223 21,1%. Іноуе завдав 70 із 180 силових ударів 38,9%, тоді як Фултон наніс лише 24 із 71 33,8%. В результаті Фултон зазнав першої поразки в кар'єрі. Ця невдача поклала кінець його 30-місячному титульному правлінню, починаючи з його перемоги в січні 2021 року в другій найлегшій вазі за версією WBO над тоді ще непереможним Анджело Лео. Фултон об'єднав пояси WBO та WBC у своєму наступному бою, отримавши більшість рішень над непереможним Брендоном Фігероа у 2021 році. Поразка призвела до 13-місячної відсутності на рингу, головним чином через бажання Фултона зустрітися лише з найкращими, а не погоджуватися на випадковий захист титулу. Фултон подорожував за кордон, щоб отримати його найкращу зарплату на сьогоднішній день, але повернеться до США без свого непереможеного рекорду та титулів. Тепер пояси належать Іноуе, який продовжує поповнювати свою неймовірну кар'єру, вже призначену для зали слави. Учасник змагання Pound for Pound став першим японським боксером, який претендував на єдиний титул у двох вагових категоріях. Це відбулося лише через 7 місяців після того, як він вкарбував своє ім'я в історію як перший азіат, який отримав незаперечний статус чемпіона. Іноуе не тільки виграв титули в чотирьох вагових категоріях, але й переміг бійця з найвищим рейтингом у кожній із цих ваг. Перемога над Фултоном сталася всього за 4 дні до бою за беззаперечний титул на півсередній вазі між Ерролом Спенсом і Теренсом Кроуфордом, який відбудеться 29 липня. До речі, Спенс та Кроуфорд вже урочисто прибули до Лас-Вегасу, але про це трохи пізніше. Разом із японським монстром на рингу виступив філіппінець Марлон Тапалес, який завоював титули WBA та IBF у 12-раундовій перемозі над раніше непереможним Муроджоном Ахмадалієвим 8 квітня в Сан-Антоніо. Обидва боксери звільнені від зобов'язань щодо обов'язкового захисту титулу та готові зустрітися на рингу, Тапалес сказав: «Я хочу битися з Іноуе, тому що він великий чемпіон», на що новоспечений чемпіон Іноуе відповів: «Давай зробимо це цього року». Як повідомляє журналіст ESPN Джо Тесіторе, цей бій може відбутися у листопаді, сказавши: «На рингу в Токіо два бійці зустрілися на своїй першій із, як здається, багатьох дуелей поглядів. Ми чули, що поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу в другій найлегшій вазі може відбутися в листопаді цього року. Це передбачало перемогу Іноуе над Фултоном, але це було більше, аніж просто перемога». Одразу після поєдинку боксери не приховували своїх емоцій та реагували на блискучу перемогу Іноуе над Фултоном. Менні Пак'яо написав: «Іноуе володіє великою швидкістю та великою потужністю, що стоїть за його ударами. Він особливий боєць». Відомий у минулому американський боксер, а нині коментатор Тімоті Бредлі теж прокоментував перемогу нового чемпіона світу Наої Іноуе над Стівеном Фултоном, сказавши: «Менший хлопець виграв битву джебів, і менший хлопець виграв справжню битву. Коли ти перемагаєш у битві джебів, за цим, як ви могли побачити в цьому бою, слідує все інше». Я ніколи не думав, що у світі боксу з'явиться ще одна особистість на кшталт Мені Пак'яо. Подивіться, як Іноуе подорожував на ці дистанції, як піднімався ваговими категоріями. Мені здається, що він може піднятися на стільки дивізіонів, скільки захоче.
Тим часом до Лас-Вегасу на MGM Grand урочисто прибули Еррол Спенс та Теренс Кроуфорд перед їх поєдинком 29 липня на T-Mobile Arena. На сцені Теренс Кроуфорд заявив, що перед кожним його поєдинком усі твердили, ніби він не є бійцем цієї вагової категорії та не зможе нокаутувати свого суперника, але все відбувалося з точністю навпаки. Кроуфорд сказав: "У моїх останніх боях всі говорили, що суперники більші за мене, і вони вже зарекомендували себе в напівсередній вазі. Ось що зараз говорять про Еррола. Не забувайте, що я вирубав усіх своїх опонентів, але й досі отримую відмовки. Просто враховуйте всі мої заслуги перед цим боєм, адже я нокаутував своїх суперників. Я пройшов шлях від бою за $600 у своєму першому бою, де великі промоутери не хотіли зі мною ризикувати, до світової вершини, і це відбувається з нічого. Це благословення. 29 липня, запевняю вас, моя рука буде піднята, і всі скажуть, що це особливий хлопець". Спенс теж поділився своїми думками перед поєдинком. "Було б мрією стати першим беззаперечним чемпіоном світу в напівсередній вазі в епоху чотирьох поясів. Я дивився всіх великих бійців у дитинстві, тепер у мене є свій момент. Я хочу яскравого світла та слави. Він у розквіті сил, я в розквіті сил. Ми два найкращі бійці в напівсередній вазі. Переможець бою в суботу ввечері стане найкращим бійцем боксу". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!